Добрий вечір. Ви дивитесь Українську панораму. Мене звати Єлизавета Стевич і бажаю вам гарного прийому передачі. Деякі дослідження говорять, що українська та сербська мови мають аж шістдесят вісім відсотків спільнокореневих слів. Чи справді це так і наскільки важко чи легко українцям вивчати сербську мову, ми запитали Ану Оліферовську, яка приїхала з України і почала вивчати сербську мову.
Я приїхала з Харкова. Це багатогранне, цікаве, дуже класне, багатокультурне місто. Мені дуже пощастило народитися в Харкові, тому що там з самого дитинства я була ем, цілком оповита різними культурами, різними людьми. Так, у нас є дуже знаменитий ринок Барабашова, там, де дуже багато різних культур, дуже багато китайців, корейців, індійців, афроамериканців, грузинів. І не тільки там, у нас в Харкові. Тому для мене м- мова і різні культури, і вивчання різної мови, і вивчання різних культур – це ще з дитинства щось таке цікаве і прикольне. Щодо е, українців в Україні зараз, е, як і завжди це було, було дуже багато різних мов у нас в країні. Як я вже назвала, що у нас дуже багато іноземців, не тільки в нашому місті Харків, але і у всій Україні дуже багато іноземців. І, на щастя, е, ніколи у нас не притискали ніякі мови. Всі балакали суржиком, ем, speaking English, е, розмовляли різними мовами, російська була одною з цієї мови. Е, тільки зараз є велика різниця. Е, спілкуватися російською більше не круто. Спілкування російською, російська мова – це щось, що асоціюється в Україні вже з тими самими часами, як і зараз, що відбувається, війна, російськомовні люди приходять на наші землі, убивають своїх же російськомовних, як вони кажуть, людей, захищаючи їх від когось, незрозуміло кого. Тому це дуже важливо саме усвідомлення кожної людини і розуміння, чому це для мене важливо і чи можу я щось іще більше донести іншим людям для того, щоб вони зрозуміли. Але, звичайно, у нас є і російськомовні українці, якщо можна так сказати. Всі спілкуються мовою, яку вони обирають, і це нормально. До кожного приходить оце усвідомлення, як і до мене, просто з часом.
Я познайомилася з Сербією і з сербами саме в Києві, коли я працювала, так, і це було перше, коли я почула сербську мову. І я така, окей, що це таке, я нічого не розумію. І дуже довгий період часу було таке, що я слухала, як вони розмовляють, і я така, а що, що, що це було? Я, я, я не доганяю. Ось, е, і було дуже багато питань. А що це? А що ти сказав? А що ти зробив? А як це буде сербською? А як то буде сербською? І якийсь час, коли я була у середовищі сербів, я почала розуміти, що сербська і українська, вони, типу, як схожі. Зараз, поки я там поїздила по різним країнам, я зрозуміла, що, в принципі, сербська дуже схожа. І, наприклад, як слово «схоже», е, ви кажете «слічно», ми кажемо «схоже». І дуже багато таких слів, які м- суфіксами, префіксами, якимись е, частинами спільнокореневими, вони прям однакові. А є, наприклад, щось, що е, взагалі е, не дотично один до одного. Наприклад, е, ми кажемо печиво, це, ну, щось солодке, а в Сербії є печенье, і це взагалі не щось солодке, це просто це шашлик, ну, майже, майже. Я виписала собі цілий список цих слів, які от саме українська і сербська, от майже там співзвучні, майже однакові, навіть кольори. Ми маємо, от це ми кажемо червоний, сербською червений, зелений, зелений, жутий, жовтий. І це більш співгучно навіть, ніж з англійською, наприклад. Є дерево, у, серб... у сербської мови це древо, ми кажемо дерево. Сербською е, ліща, так? А ми кажемо листя. Тобто, ну тут взагалі дуже багато схожостей. Як і в кожній мові, є дуже багато штук, які реально важко даються. І я з досвідом, я навчалася різним мовам майже самостійно. Англійську окей, англійську я вивчала ще з дитсадка і постійно так покращувала її. Але всі інші мови, де я перебуваю, я намагаюся вивчити через спілкування з людьми. І що найважчим є в спілкуванні з людьми, що, як і зараз я, ми кажемо тараторю, так і люди люблять дуже швидко говорити. Є таке слово ем, Халіна. Халіна. Окей, я, я ніколи не виговорюю його. А? Сукня. Сукня, так. До речі, сукня. Ем, ви кажете сукня як спідниця, так, а ми кажемо сукня як халіна. Ем, але слово халіна, воно має л, і це для мене трішечки важкувато. І я така, халіна, окей, халіна. Ось, ну тут, тут не тільки наголоси, а ще і ем, ось ці букви Л, Н, Ч, Ч. Коли ти спілкуєшся з носієм, ти вже чуєш, ага, тут було Л, навіть якщо це не халіна, <laughs> ти вже відчуваєш, що це було Л, а не Л. Ем, в українській ми кажемо like, Л, а тут Л, тут якось по-іншому. І я така, а, окей, але я навчуся.
А чи знаєте факт, що від початку війни в Україні на одній з найпопулярніших платформ для вивчення мов Duolingo кількість охочих опанувати українську у світі зросла майже на шістсот відсотків? Цікаво! А ми сьогодні на нашому уроці української мови продовжуємо говорити про цукрові магнати Сумщини.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на нашому уроці української мови. Сьогодні завершальне заняття на тему «Цукрові магнати Сумщини», тому сьогодні повторимо ті прийменниково-іменникові конструкції та лексику, яку ми зустрічали та вивчали на попередніх заняттях. У першій вправі потрібно вставити потрібний прийменник та узгодити з ним слово. Спочатку прочитаємо вправу. Вони цілий вечір пили рахунок друга. Кошти олігархів було збудовано нову лікарню. Вдалося прооперувати дитину пожертви небайдужих людей. Ми купили нове обладнання, низька ціна. Терещенки були дуже заможними, але ніколи не забували народ. Вони завжди піклувалися нужденний. Тепер перевіримо. Вони цілий вечір пили за рахунок друга. На кошти олігархів було збудовано нову лікарню. Вдалося прооперувати дитину на пожертви небайдужих людей. Ми купили нове обладнання за низькою ціною. Терещенки були дуже заможними, але ніколи не забували про народ. Вони завжди піклувалися про нужденних. У наступній вправі потрібно прочитати фразеологізми та поділити їх на дві групи. Перша група – фразеологізми, які означають бідний, бідно жити, а друга група – фразеологізми, які означають багатий, жити багато. Отже, давайте їх прочитаємо та з'ясуємо їхнє значення. Як миша, кажуть, бідний, як миша, тому це ця група, як бубон, або ще голий, як бубон, значить бідний. Грошей кури не клюють, звичайно, багатий.
Як турецький святий, або ще кажуть голий, як турецький святий, це кажемо про бідну людину. Аж із горла лізе, кажемо про багату людину. Латана свитина про бідного чоловіка. Брящить у кишені, звичайно, брящать якісь гроші, це багата людина. І кішки нема чим годувати, так кажемо, коли хтось живе дуже бідно. Ні за плечима, ні перед очима. Також про бідну людину, так само, як і з голими руками та вітер в кишенях. А ось набита кишеня, повний гаманець означає багата людина. Жити паном значить дуже багато, розкішно жити. Жити, як у Бога за дверима, також означає добре жити в злагоді, в багатстві. Та останнє – жити як вареник у маслі або купатися як вареник у маслі, також означає багате життя. В останній на сьогодні вправі потрібно з'ясувати значення нових слів, вставити потрібні слова за змістом. За одинадцять місяців цього року Укрзалізниця вже прозвітувала, що отримала двісті двадцять сім цілих три десятих мільйони гривень чистого. На нашому сайті можете розрахувати перевезення вантажу по території України. Зараз можна онлайн сплатити за порушення правил дорожнього руху. Деякі компанії не подали або невчасно подали свої проприбутки. За одинадцять місяців цього року Укрзалізниця вже прозвітувала, що отримала двісті двадцять сім цілих три десятих мільйони гривень чистого прибутку. На нашому сайті можете розрахувати вартість перевезення вантажу по території України. Зараз можна онлайн сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Деякі компанії не подали або невчасно подали свої звіти про прибутки. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. Дякую, що були сьогодні з нами. Побачимося наступного тижня. На все добре!
А зараз трохи позаймаємося смачними стравами. Через те для вас наша рубрика «Українська кухня». Готуємо смачну страву, а й подивіться, хто сьогодні у нашій кухні.
Пухкі, ніжні, українські. Все це про галушки. Їх готують із суміші різного борошна з додаванням засмажки, цибулі та сала. Вони настільки відомі, що заслужили собі цілий пам'ятник. А ще галушки – неофіційний кулінарний символ Полтавщини. То що ж такого особливого є у їхньому рецепті? Що так полюбилося українцям? Давайте побачимо. I da poželimo dobrodošlicu našoj divnoj Tijani.
Hvala.
Dobrodošla, Tijana.
Hvala puno.
<laughs> Dobrodošla u emisiju Українська панорама i u našu rubriku Українська кухня. I ajde sada ovako, danas ja sam rekla na ukrajinskom pripremamo haluški na ukrajinskom, a na srpskom galuške. Ajde sada malo više da, da nam ti kažeš nešto više o tom, ne samo o receptu, ali da nam kažeš šta nam je potrebno, koja količina, pa da krenemo naravno i na pripremu.
Mhm. E, haluške su kao knedlice koje se prave od krompira, brašna, jaja i soli. One su nalik na italijanske njoke ili na naše šufnudle ovde u Vojvodini. A e, sos i se pravi od slanine, putera, luka i pečuraka i to se tako sve zajedno zbućka i bude jako lepo.
Ja nisam još probala, ali sigurno da će da bude jako ukusno.
<laughs>
<laughs>
Mhm. Pravi se ovo jelo i u Poljskoj, na primer. Ove, oni prave haluški, ali sa drugim stvarima, znači sa kupusom i sa lukom. A prave oni i ove naše haluške ukrajinske, jel? E, ali ih zovu malo drugačije, mislim kopitka ili tako nešto.
Da, da.
Ali pravi se jelo, znači, i u e, Mađarskoj i svuda. Ali mi pravimo danas tradicionalne ukrajinske.
Dobro, hoćemo odmah na prvi korak. Koji je prvi korak?
Možemo.
To jest, šta, mi smo već jedan deo posla uradili.
Da, mi smo prvi korak uradili, a to je bilo da e, skuvamo krompir i da ga upiramo. Znači, ovo je čist krompir bez ičega.
Hm?
On treba prvo malo da se prohladi i onda ćemo da zamesimo testo. To je nama sad. E, sipat ćemo so, ja so nikad ne merim, nego otprilike.
Koliko otprilike smo ovaj, stavili krompira, koliko si skuvala otprilike?
E, krompira ima oko sedamsto grama i stavit ćemo u to oko četiristo grama brašna
Dobro.
i jedno jaje. I sada ćemo sve to lepo da zamesimo.
Dobro.
Krompir treba malo da se prohladi, čisto da se ovo jaje ne bi skuvalo.
<laughs> Da ne bi dobili možda nešto novo.
<laughs> Tako je.
<laughs> Ja neću puno da se mešam, to jest pomoći ću joj naravno, ali evo, na primjer, možda naši gledaoci neko ne zna, neko zna, da, za Tijanu da je čuo na YouTubeu, na Instagramu, pa evo možda njen, verovatno su čuli za njenu emisiju Kuvanje bez recepta. Da nam malo više kaže kako je to sve krenulo, da čisto malo bude priča, da sad ne bude ono, <laughs> čisto recept, znaš.
E, kuvanje bez recepta je krenulo kao moj hobi, jer sam studirala produkciju na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i završila je i e, kako sam završila fakultet mi je malo nedostajalo snimanje. Ja sam počela tako sama sebe da snimam i da montiram, a pošto volim da kuvam od malih nogu, zato što, zahvaljujući moje baki i moje mami koje kuvaju i stalno, bukvalno jako volimo hranu svi familijarno, E, tu sam počela tako da snimam kuvanje, a s obzirom da baš ne volim recepte, da gledam, nikad ih ne pratim, ja pročitam recept okvirno, ako vidim sliku i kao zamislim kako se to pravi i tako prosto kuvam, a sad sam kroz snimanje sa bakom saznala da i ona tako kuva, tako da to mi je na nju.
Da.
Šta da radimo?
Dobro. Ti još dodaješ malo brašna, ali tako?
Dodajem malo brašna, da, da bi se ovo malo lepo umesilo. Ove, i sad sam videla da nisam baš savršeno ove, upirala krompir. Se dešava. I nije strašno.
Dobro, da.
U mojoj kuhinji se sve dešava i sve se može ispraviti i ništa nije <laughs> strašno i nije dramatično.
Da. Naravno, naravno, naravno.
Ljudi se malo boje kuvanja, ali mislim da je to neosnovano.
Mi smo uh, malo kad smo pričali, to jest u dogovoru s Tijanom, mi nismo samo nju odjednom kao bum, sad ćemo s Tijanom, nego Tijana uh, ima jedan, sebi sad jedan, kako da kažemo, ne mogu da kažem slobodno projekat.
Naravno, slobodno. <laughs>
Uh, kako smo rekli, kuvanje, putuj stomakom, tako je.
E, putuj stomakom.
Da nam kažeš, i zato smo mi u okviru ovoga i uvrstili i ukrajinsku kuhinju.
Mhm.
<laughs> Da nam malo kažeš o tome. <laughs>
E, može, to je moj serijal na YouTube-u. Ja ga tako neprofesionalno zovem serijal, ali hvala što si rekla projekat, to tako zvuči jako cool.
Dobro, da, da. Pa dobro, u nekom tako, da, cool. Tako mi nekako ozbiljno, ozbiljno zvuči, znaš.
<laughs> Jako sam počastvovana. <laughs> Yes. E, to je znači moj serijal na YouTube-u gde ja isprobavam e, poznata jela iz raznih zemalja. Malo smo počeli, pošto sam otvorila i mami njen kanal i e, počela sam da kuvam sa mamom i sa bakom, puno jako pravimo naših tradicionalnih recepata. I onda smo, e, onda sam ja malo su mi nedostajali ove svetska kuhinja malo. Ja sam ja odlučila to da isprobam i da e, i da počnem da kuvam, znači malo i tuđih recepata. I pošto mnogo volim da putujem, a u poslednje vreme nešto, baš i nemam puno vremena pa ne putujem, pa sam onda odlučila da možemo da putujemo kroz e, jela.
Jeste, jer ovaj, to i kad putujem najviše volim da probam <laughs> da hranu njihovu, tako da e, to je tako nastalo.
Jeste.
A zapravo ovo jelo mi je bilo i u planu da pravim, ali eto sad će biti ovde kod vas.
Eto, sve smo.
Neće biti kod mene, nego tu biće kod vas.
Vidiš kako to pa da. Postaćemo možda i mi još poznatiji <laughs> sad kroz tebe.
Tako je.
A ovaj, šta ste pravili sve od ovaj...
Ne mogu da se uhvatim kao.
Šta si pravila, da.
U tom putu je stomakom?
Da, šta si pravila? Ko, koju kuhinju si sve uvrstila?
Uh.
Čiju?
E, meksičke je bilo, bilo je, um, šta sam sad skoro pravila?
Dobro, mm, da.
Bilo je italijanske, bilo je uh, Austrije. Započela sam zapravo sa ove, uj, treba će nam dosta mnogo više brašna.
Mhm.
Ove, e, bilo je, započela sam sa štrudlom iz Šenbruna. Gde smo bili, smo u Šenbrunu učili kako se pravi, pa sam onda ja došla i napravila tu kao taj recept koji smo dobili od njih.
Mhm. U, super.
I ne znam, bilo ih je raznih stvarno, ne mogu da pamtim.
Pa dobro, da, verujem.
Ne gledamo u prošlost, samo u budućnost. <laughs>
Da, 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 da. I eto sad, eto kao što smo rekli, i sad imamo i ukrajinske galuške.
Tako je.
Da.
Sad ćemo mi ovo malo da zamesimo, da se to napravi lepo testo. I onda ćemo da razvaljamo.
Dobro.
E, lepo smo zamesili testo. Na kraju sam stavila duplo više brašna nego što sam mislila, tako da nije četiristo. <laughs> E, e, sada ćemo ovo testo da podelimo na manje deliće.
Dobro.
E, recimo na šest delova. Tako.
Odlično. Lepo si zamesila.
Hvala, hvala.
Jeste, dobro se zamesila.
Sad ću da dam i tebi da se igraš, izvolite.
Dobro, uh, hvala.
Evo ti ovako
Dobro. E, čekaj da, da pomerimo ovako malo, da namestimo mesta.
malo brašna da možeš da radiš.
Jaj.
Izvolite.
Inače nisam neka vrsna kuvarica, ne da se ja sad hvalim <laughs> nešto previše.
Sad ćeš da postaneš. Sad ćeš da postaneš danas.
Ali ću ovaj...
E, i sada ih ovako to.
Dobro. E, sad ću ja da naučim da kuvam ovo. Može?
Svaka čast. Sad ćemo na jedno, recimo dva santimetra debljinu da ih razvučemo.
Dobro, čekaj.
Možeš i ovako u ruke da ih uzmeš pa da ih...
Da, da, da.
Ne moraš, znači ništa specijalno.
Kamera ne mora ni mene da snima, snimajte samo ti. <laughs>
Super ti ide. E, tako. I sad ćemo sve tako. E, sada ćemo da isečemo ovako neku veličinu, recimo.
Dobro. Dobro, ajde, ti ćeš moći.
I možeš da kreneš da sečeš slaninu, ako želiš, dok ja sečem ove.
Dobro.
E, prokuvala nam je voda. Taman, savršeno vreme.
Dobro.
Sad ćemo dobro da je posolimo.
Ajde pa ćemo da završimo, da vidimo sad ove. Hm.
I sada ih spuštamo da se kupaju. Nećemo sve odjednom, naravno da se ne bi oni gurali previše, da.
Aha, zalepili tako.
I znaš kad je gotovo.
Kad isplivaju.
Kada... Bravo, viš da sve znaš. Mogla si sama.
Ja, ja nisam stvarno znala da sam ja toliko vrsna u kuhinji.
<laughs>
<laughs>
Isplivali su nam naši haluški. Ovo nam je zapravo druga tura. Sad ćemo ovde da ih stavimo.
Uh-huh. Samo prstom prstima i eto, gotovo. <laughs>
Mhm, si videla? Magija kuvanja. I ako su vam se drugari skuvali, vi ste gotovi. Mm?
Možemo da prvo stavimo slaninu, ne? I ja to kući kad pravim nešto, ja tako stavim.
Ja to više. Tako je.
Prvo meso i onda ovaj, dodajem sve ostalo.
Ja to više volim. I ja mnogo više volim tako. I onda lepo ima ukus slanine, ali e, ako bude malo viška masti, to ćemo da odlijemo.
Da. Mm. Naravno. I sada idemo na luk.
Jeste, ispržila nam se slanina lepo, sad ćemo da dodamo luk. A ako bude e, malo masti, dodat ću još putera.
Uh-huh.
Zapravo je slanina pustila jako malo masti, jako je lepa, mesna, bit će ukusno.
Uh-huh. Ovo će biti baš, baš ukusno. Pa ćemo to kad stavimo ove pečurke, onda ćemo malo da posolimo, to biberimo.
Jeste, pečurke ćemo da začinimo i onda ćemo sve zajedno da spojimo. E, videla sam da neki samo preliju ovaj sos od gore preko, a neki umešaju.
Sad sam ja to htjela da pitam, jel se tako? Samo je.
Yes. E. Sad sam zadovoljna. Sad ćemo staviti pečurkice.
Eh. Ćeš ti da ti ja ovaj... Da neću da ti se sad... Ja da se namešam, ne, glupo mi, neću da se mešam.
Ćeš ti da mešaš? Ajde mešaj.
Ajde, ajde, ovako ću.
Ja ću da ti posolim.
Ajde.
Soli biber, a ti mešaj.
І sad, ja rekao da ti sad verovatno vidim da je tu negde pri kraju.
To je sad, jest. Možemo ga i sada isključiti. Ovo malo vode što imamo, to može taman lepo da napravi ovako sosić, a mogli bismo i skroz da je ukuvamo.
Da.
Ali mislim da to nema potrebe.
Da, ali okej će to biti taman da sve to se ovaj, da upiju ove galuške. Lepo to.
I sad još da prelijemo naš sosić.
Mhm.
Iš.
Prelepo.
Puno sosa.
Taman je došlo.
Puno knedlica, svega.
Vidiš da je došlo.
Da. Ko će sad sve pojesti? Hoćeš ti?
Zajedno ćemo, sa svima ćemo da podelimo.
Dve viljuškice.
Da. S cijelom ekipom ćemo da, da podelimo.
<laughs> I da navalimo.
U, jako lepo izgleda. Dragi gledalci, nadam se da se i vama svideo ovaj recept koji smo mi pripremili. E, Tijana, hvala ti još jednom. Meni je bilo jako veliko zadovoljstvo da radim sa tobom.
Takođe.
E, prvi put snimam e, kuhinj, to jest nije prvi put, drugi put snimam, ali malo sad, e, spravila sam malo kompleksni smo recept imali. Hvala ti puno na tome i nadam se da sam bila dobro.
Bila si savršena, svaka čast. Samo nastavi da kuvaš.
Hvala.
Ide ti odlično.
<laughs> Ništa, morat ću ja da, da se priključim tvom serijalu. <laughs> Šalim se, šalim se, ja se samo pozivam.
Može, apsolutno. Apsolutno može. <laughs>
E, malo smo pričali na srpskom jeziku, а зараз ми хочемо, хочемо сказати дещо і українською мовою, щоб і закінчили цей цікавий сюжет. Ми на початку сказали, що українські галушки, вони відомі у Полтаві, і їм там і присвячений і пам'ятник. Пам'ятний знак Полтавській галушці. Це величезна миска з сімнадцятьма бетонними галушками на постаменті, прикрашеному традиційними українськими рушником. Пам'ятник відкрили у День сміху першого квітня дві тисячі шостого року і проте приурочили цю подію річниці з дня народження Миколи Гоголя, що згадував у своїх творах про українські галушки. І ось так українська галушка все-таки має свою заслужену нагороду.
Будьте з нами і наступної неділі. Наша екіпа турботливо старається, щоб вам представити цікаві сюжети. Слідкуйте за нами на YouTube-каналі Українці Р Т В і на Facebook-сторінці Українська панорама Р Т В. До побачення!